Усім привіт! Як часто ви готуєте восьминога? Чи вдалося б вам з першого разу досягти ідеалу, щоб м'ясо було не гумовим, а таким м'яким та ніжним, що просто тане у роті? Тож сьогодні не просто готуємо восьминога, а ще й перевіряємо два методи приготування. Перший варіант вас здивує, бо ми використаємо пральну машину. А другий метод нам розкрили у ресторані. Давайте подивимося, який з них буде кращим. А ще не забувайте підписатися на наш канал, залишити лайк і позитивний коментар. Це допоможе поширити та популяризувати якісний україномовний контент на YouTube. Кладемо одного восьминога у пральну машину і включаємо на 20 хвилин. Як нам колись розповідали у Греції, що після такої нестандартної дії м'ясо при подальшому приготуванні буде дуже-дуже м'яким. У іншого молюска давайте видалимо клюв. Ох, і не люблю це робити, щось завжди страшно та моторошно.
Ой, я не могу.
Ретельно миємо. І солимо щупальці. Час витягнути з машинки молюска та видавити другий клюв. Помивши його, потроху занурюємо у гарячу воду, щоб надати щупальцям гарної форми.
Відділяємо голову і розрізаємо на щупальці. Якщо не любите шкіру восьминога, то можете її видалити. Для ресторанної техніки сувід беремо міцний пакет і в нього кладемо м'ясо, чабрець, розмарин, лаврове листя та духмяний перець. А ще нам буде потрібна цедра з двох лимонів. Пересипаємо її у воду, розминаємо лимон і видавлюємо сік з одного лимона. У маринад додаємо соняшникову олію. Заливши маринад, клеїмо пакет. Восьминога середнього розміру готуємо в сувіді 3 години при температурі 81 градус. Молюска з пральної машини будемо просто варити на повільному вогні також 3 години. До нього додаємо часник та духмяний перець, розмарин, сік з двох лимонів А наостанок вливаємо 200 мл сухого білого вина. А тепер час соусів. У вок вливаємо трохи рослинної олії, 2 зубчики часнику пропускаємо через прес, 6 столових ложок соєвого соусу, 6 столових ложок білого вина, 2 столові ложки цукру і 1 столова ложка картопляного крохмалю з водою. Перемішуємо і одразу знімаємо з вогню. Тепер приготуємо соус для восьминога в сувіді. Беремо 150 мл гостро-солодкого соусу чилі, 1 чайну ложку копченої паприки, 1 чайну ложку сухого часнику і крохмальну воду. Дістаємо молюска і очищаємо від шкіри. Розрізаємо його на менші куски. Змащуємо теплим соєвим соусом. І викладаємо у тару з фольги. Стартер наповнюємо вугіллям і запалюємо. На черзі сувід.
На вигляд це кращий варіант. Пересипаємо вугілля у гриль, розрівнюємо його по дну і зверху накриваємо залізною кришкою, щоб не було прямого жару, та ставимо решітку. Другого восьминога занурюємо у соус чилі і викладаємо у посуд для запікання. Дари моря готуємо на грилі 15 хвилин. Годуємо Єву. Ретельно помивши руки, прибираємо морепродукти з вогню. На вигляд дуже красиво, а пахне ще краще. Нарізаємо кільцями. Страву посипаємо зеленою цибулею.
Ну як? Так, ти це пробувала, да? Зараз я з коричневим. І те м'яке, і те м'яке.
Добре.
Угу. Мені подобається. Ну, я ще не знаю. Ну, це м'якше, а соус і там, і там хороший соус.
Де проще. Вже забув, як суші так нелегко.
Ну да, отак.
Я бачу, як це.
Ти теж цей шматочок? Угу. Так, хочу спробувати, яке смачніше у нас вийшло. Чи в сувіді, чи без сувіда.
Мені все.
Да?
Угу.
В стиралці.
Чи я ж є?
Це м'яко.
А?
М'яко.
Може, що соус вкусніє.
Це м'якіше все-таки. Трошки. Можна і без соуса.
Да.
Соус дуже такий насичений.
Заключай.
Угу. І з хлібом хорошо.
Ну.
Угу.
Добре, хліб.
Мені оце більше подобається. Машинка, може, і спрацювала, але повільне варіння є повільне. Прям м'ягусіньке. Дуже смачно.
Що ти сидиш?
Який же ми зробили висновок? Два рецепти дуже вдалі, але метод сувід дає більш ідеальну, м'яку та ніжну консистенцію м'ясу. Радимо повторити. А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі, рідненькі!